Сьогодні тут біля пам'ятника воїнам-афганцям відзначається двадцять п'ята річниця виведення військ з Афганістану. Відповідно до угод, виведення радянських військ з Афганістану розпочалося п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року були остаточно виведені наші війська з Афганістану і закінчилась радянсько-афганська війна.
Шановні учасники бойових дій на території інших держав, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто жив, хто воював і хто вижив, і хто залишився у ті важкі буремні роки. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році завершилося оте земне пекло, де була кров, смерть, де ви втрачали своїх друзів, своїх командирів. І, напевно, було полегшення від того, що то все завершується, одночасно із сумом, бо ви там залишили свою молодість, а головне, ви залишили своїх друзів навіки в землях Афганістану. Хоча пройшло двадцять п'ять років, але ви далі продовжуєте воювати, ви далі відстоюєте свої права. Ви не хочете преференцій, ви не хочете пільг, але вам і не віддають те, що ви заслужили, те, що має гарантувати держава, те, що вам пообіцяли. І я хочу зараз сказати вам велике дякую, велике спасибі за активну участь у подіях, які відбуваються сьогодні в нашій Україні. Ви і зараз на передовій. І коли в Афганістані перед вами був ворог, навколо так само, то в Києві, на жаль, один супроти одного став українець, став брат супроти брата, став син супроти матері. І зараз достатньо невеликого кроку для того, щоб почалася громадянська війна. Ми не маємо права це допустити. І це так само залежить в великій мірі і від вас. Ви то все бачили, ви то все відчули на своїх плечах, своїм серцем і своїм розумом. І сьогодні, коли лунають заяви деяких політичків, шановна громада, ви собі уявіть, вони хочуть прирівняти беркутівців, тих людей, які вбивали мирних протестувальників, які викрадали, катували, вони хочуть приєднати до учасників бойових дій, до вас, воїнів-афганців, які дійсно воювали. Ну це повний маразм, і ми не маємо права цьому допустити.
Вчора на засіданні консультативної ради при голові обласної ради голови районних рад прийняли рішення передбачити кошти для сімей загиблих в бойових діях на території Афганістану. Ми прорахуємо, пропрацюємо це питання, винесемо на розгляд сесії районної ради. Звичайно, важко зараз усвідомлювати оту важливість даного моменту. Зараз створюються загони самооборони, і ви в основному приймаєте активну участь в цьому. Я рахую, що це здебільшого є загони для забезпечення громадського порядку. Бо зараз вечором, вночі ваші колеги ви патрулюють вулиці, допомагають міліції, затримують злочинців, затримують крадіїв, їх тримають і передають в міліцію. Це є співпраця. Зараз треба і це робити. І, звичайно, всі ми, напевно, з тривогою очікуємо понеділка. Бо невідомо, як поступить ця влада злочинна, яка ніяк не хоче змиритися з тим, що мільйони людей вийшли на мирний протест задля своїх прав, задля свого майбутнього, задля майбутнього своїх дітей. Я хочу сьогодні вам подякувати, низько вклонитися, побажати вам здоров'я, побажати вам багато працювати на ім'я нашої держави, на ім'я нашої України. Слава Україні!
Шановні воїни-афганці, шановні учасники бойових дій на території інших держав, шановна громада. Кілька цифр з історії. Війна в Афганістані тривала більше дев'яти років. Загинули десятки тисяч людей з різних сторін, і це є жахом. Сотні колишніх воїнів померли від ран. Убитим і живим не було і нема за що виправдовуватися. Їх нема за що звинувачувати, але їх варто пам'ятати, тому що потрібно пам'ятати цю війну як трагедію. Ця війна закінчилась п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Хтось з радістю почув цю вістку, а хтось з болем, з горем. Під час війни загинуло чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три особи з шістсот двадцяти тисяч громадян колишнього Радянського Союзу, які брали участь у військових діях. На той час Україна ще не оговталася від Чорнобильської катастрофи, і ця нова трагедія також була болючим ударом. Серед загиблих кожна четверта людина родом з нашої України. Пекли Афганістану пройшли більше ста шістдесяти тисяч громадян України. Не повернулися на рідну землю три тисячі триста шістдесят воїнів. З них три тисячі двісті вісімдесят загинули, а вісімдесят чоловік пропали безвісти або опинилися в полоні. Поранено понад вісімдесят тисяч українців.
Жахливо й те, що після війни наших земляків від ран і від хвороб померло більше, чим загинуло на війні. Після цієї трагедії залишилося без синівської підтримки тисяча дев'ятсот вісімдесят батьків, дві тисячі сімсот двадцять дев'ять матерів. Стали вдовами п'ятсот п'ять молодих жінок, а сиротами сімсот одинадцять дітей. Надвірнянського району участь в афганській війні взяли двісті дев'яносто сім осіб, з них три жінки. Восьмеро воїнів повернулися інвалідами. П'ятьох хлопців привезли додому в цинкових домовинах. Це Михайло, Михайлюк Микола Васильович і Ломпас Василь Іванович з Биткова, Йосипенко Тарас Ярославович з Назовизова, Яремчук Дмитро Васильович з Бистриці, Грилишин Ярослав Михайлович з Тримби. На сьогодні ще двадцять дев'ять воїнів-афганців померло. Вічна їм пам'ять. Україна тоді ще не мала своєї армії, але українці завжди були мужніми і сильними людьми. За дев'ять років цього пекла на один день припадала смерть чотирьох осіб, з них один був українцем. По всій Україні не було би міста або села, з якого би не призвали в армію людей. Комусь ще було двадцять, а хтось пішов зі школи.
Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців, з них дві тисячі триста сімдесят вісім загинули. У час новітньої історії воїни-афганці з усіх регіонів України виступили на захист українського народу і сказали, що з Майдану Незалежності вони підуть після перемоги.
Сьогодні не найкращий день для нашої держави. Ми вшановуємо День учасника бойових дій та двадцять п'ятої річниці виводу військ з території Афганістану. За дев'ять років, один місяць і сім днів, як було відмічено, майже не повернулося до бувшого Радянського Союзу п'ятнадцять тисяч солдатів, сержантів, прапорщиків, офіцерів. Ще більше вернулося до себе на батьківщину поранених, хворих. Також не повернулися з Афганістану і хлопці з нашого району. П'ять чоловік, які вже були названі фамілії. Тяжко переживаємо ми і роки після афганської війни. двадцять чоловік, двадцять дев'ять чоловік ми вже втратили в мирний час. Святом ваші родини, ваших дітей, ваших онуків, щоб ви були крепкі, здорові, щоб мали мужність бути такими, які ви є, і бути, як кажуть, на захисті нашої батьківщини.
На Майдан Шевченка стрункими рядами зайшли ветерани війни в Афганістані. Затим до пам'ятника воїнам-афганцям були покладені вінки від ветеранів, учасників бойових дій в Афганістані, від Надвірнянської районної ради, від громадських організацій та установ і підприємств міста. Затим була проведена панахида, яку провели отець Олег Траско і отець Ігор Шліхутка.
Сьогодні нікому не секрет, історія говорить про ті події вісімдесятих років минулого століття, братобивча війна, яку нав'язав, яку нав'язала ганебна політика тодішнього керівництва Радянського Союзу, привела до багаточисельних жертв. І сьогодні Надвірнянщина, яка згадує тих героїв, яких свідомо забувала та радянська система, іти боротися і визволяти, і боротися за щасливе майбутнє мирного населення Афганістану. Адже тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік став закінченням того пекла, тої столітньої трагедії, яка пов'язала весь Радянський Союз і всі країни, які відправляли своїх синів і дочок. двісті дев'яносто сім солдатів української армії тодішнього Радянського Союзу приймали участь у визвольній акції на території Афганістану. Саме вони уродженці, мешканці нашого Надвірнянського району. І сьогодні, коли ми через двадцять п'ять років, на двадцять третьому році незалежності нашої держави, проводимо аналогічне порівняння, то сьогодні схиляємо перед вами голову, адже сьогодні ви той оплот, адже ви, маючи великий військовий досвід, великий військовий вишкіл, стали на захист рідної української землі проти навали Донецької провладної орди. І сьогодні, дякуючи вам, ви маєте свої сотні у Києві, в інших містах, створюєте загони самооборони для того, щоб панував мир і спокій у вільній, незалежній європейській державі. Сьогодні ви активно включились у громадську роботу. І сьогодні, дякуючи вам, ви переконали центр сепаратизму і федералізму, банду влади з міста Харкова, щоб вони, не будучи проплачені, йшли переконували вас, чому ви стоїте на барикадах Євро і Автомайдану. І дякуючи вам, сьогодні зорганізувалися всі громадські організації, всі сектори, всі люди, які юні по своєму віку на захист незалежності нашої держави. Тому цей день схиляємо голови перед тими, які не дочекали цього дня, які вийшли з нашого міста і не повернулися в рідні краї. Тому, дякуючи вам, дякую тим родинам, які втратили чоловіка і сина.
Втратили батька і інших членів сім'ї чи родини. Слава всім воїнам Афганістану! Слава невинним убієнних, які не прийшли до рідної землі.
На завершення свята виведення військ Афганістану воїни-афганці, як справжні патріоти, пішли до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку взяти участь у молитві за українську державу. Дивовижне свято, присвячене воїнам-афганцям, завершилось на Майдані солдатською кашею, до якої запросили всіх мешканців міста Надвірної.